Ви були створені для величі. Щоб бути успішним віруючим, вам слід ходити в любові і знати, як застосовувати Богом дану віру. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, яка діє любов'ю. Віра і любов.
Я говорю слова, він робить діла. Моя робота вірити тому, що він зробить свою роботу. І якщо я можу вірити, то все стає можливим.
Потрібна віра, щоб здійснити ваше призначення і приймати від Царства Божого. Майте віру Божу. Дізнайтеся, що від вас не вимагається використання своєї віри, але Бог дав вам Його віру для кожної ситуації. Сила любові глибше проникає до з'єднання між вірою і любов'ю. Коли ви розумієте, як сильно Бог любить вас, вашу віру неможливо зупинити.
Якщо ви ходите в любові, ваша віра буде постійно діяти.
Застосуйте свою віру, яка діє любов'ю. Почніть ходити в динамічній силі, яку любов забезпечує для вашої віри.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see. Because my God has made the way for me. Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Father, thank you for this broadcast today.
Отче, дякую тобі за сьогоднішню передачу.
The Word of
Дякуємо тобі, Бог.
Слово Боже є таким реальним і дорогоцінним для нас.
God is so real and precious to us.
Ми відкриваємо свій розум і своє серце, щоб приймати сьогодні відкриття Твого Слова, відкриття про Тебе, Господи Ісусе.
We open our minds and hearts to receive revelation of it today. Revelation of you, Lord Jesus. And we give you all the praise.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу, Боже мій.
Ooh, my goodness, somebody just got a, I don't, some kind of bone spur or something, whatever, in your elbow.
Хтось зараз, я не знаю, якесь запалення в кістках чи щось інше у вашому лікті. Воно щойно зцілилось.
And it was just healed. Praise God.
Хвала Богу, алілуя!
Hallelujah. Whatever that is, take it right now.
Що б це не було, прийміть своє зцілення прямо зараз.
Glory to God. Thank you, Father, for your word.
Слава Богу!
You sent your word and it healed us.
Дякую тобі, Отче, за Твоє Слово. Ти послав своє Слово, і воно зцілило нас.
And we're blessed in Jesus' name.
І ми благословенні в ім'я Ісуса.
Amen. Now remember, download your free gift today.
Амінь. Не забудьте завантажити безкоштовні тези цих передач.
Slash notes and get your download your notes of the broadcast.
І вони допоможуть вам слідкувати за тим, про що ми тут говоримо.
Bill, hey, <laughs> praise God.
Біле, хвала Богу.
Let's get
Давай відкриємо 17 розділ
17 розділ Луки.
Luke chapter 17.
Євангелія від Луки.
Yes, sir.
Хвала Богу.
Так, сер.
God. This is one of the most eye-opening teachings about faith.
Слава Богу. Це одне з найкращих послань на тему віри. Коли ви берете Євангелію від Марка 11, 22, 23, 24 і 25,
When you take Mark 11, 22, 23, 24, and 25,
і потім накладаєте на це, саме так працює і діє віра.
and then you overlay that, that's exactly how faith works. And then you put it over here to this.
Це сказав Ісус.
It is the most startling, eye-opening
І потім це одна з найдивовижніших речей, які просто
Це сильно.
so powerful.
відкривають очі. Це так сильно.
Go ahead.
Вперед, Біле.
Гаразд, давайте почнемо з 5-го вірша.
And the apostles said unto the Lord, increase our faith.
І сказали апостоли Господу: примнож нашу віру.
And the Lord said, if you have faith as a grain of mustard seed, you will say to this sycamore tree, be thou plucked up by the root, be thou planted into the sea, and it shall obey you.
Господь відповів: якби ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали б смоковниці цій: вирвись з коренем і пересадися в море, то вона послухалась би вас.
But which of you, having a servant plowing the field cattle, will say unto him by and by, when he's come in from the field, go and sit down to meat?
Хто з вас, маючи раба, котрий оре чи пасе, коли прийде з поля, скаже йому: іди зараз сідай до столу? Навпаки, чи не скаже йому: приготуй мені вечерю, підпережися і прислуговуй мені, поки я буду їсти і пити, а потім ти сам можеш їсти і пити?
And will not rather say unto him, make ready wherewith I may sup and serve, and gird thyself, and serve me, till I have eaten and drunken, and afterward thou shalt eat and drink.
Чи буде він дякувати рабу тому за те, що виконав наказ?
Does not he thank that servant because he did the things that were commanded of him?
Не думаю.
I trow not.
Не думаю.
Glory to
Слава Богу.
God.
Алілуя.
First, verse 5 says, increase our faith.
У п'ятому вірші говориться: примнож нашу віру.
And that's what every believer should be consciously and subconsciously out to do, to increase our faith.
Це те, чого має хотіти кожен віруючий, свідомо чи несвідомо робити все, щоб примножити свою віру.
He never intended for our faith to stay stagnant, to stay in one place.
Бог не планував, щоб наша віра зменшувалась і залишалась на одному місці.
He wants our faith to grow.
Він хоче, щоб наша віра зростала. У кожного, не має значення, хто ви.
Everybody. Doesn't make any difference who you are. If you're in the kingdom, author, developer.
Якщо ви у Царстві Божому, то Ісус – автор нашої віри і той, хто розвиває її.
So now how does faith get developed or increased?
Як же віра розвивається чи примножується? По-перше, Словом Божим.
First, by the word of God. You can't go any further than
Ви не можете піти далі, ніж те, що ви почули зі Слова Божого.
and some people come to me sometimes and say, Pastor, I want you to agree with me.
І деякі люди інколи приходять до мене і кажуть: «Пасторе, я хочу, щоб ви згодились зі мною».
I say, okay, what you standing on?
Я відповідаю: «Гаразд.
Oh, well, I just know the Lord.
На чому ви стоїте?» «Ну, я просто знаю Господа, я знаю, що Бог добрий».
I said, no, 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 no.
Я відповідаю: ні-ні.
You got what I'm saying?
Так.
Ви зрозуміли, що я
So
Так це не спрацює.
кажу?
I need to get a word on it.
Мені потрібне Слово Боже.
So when I got the word on the fact that, wait a minute, God gave me a revelation, kids can have it, young people can have it, 12-year-old can lay hands on and so forth.
Тому, коли я отримую Слово Боже стосовно того чи іншого, хвилиночку, Бог дав мені відкриття для жінок, що діти й молоді люди 12-річні можуть класти руки на хворих і так далі.
I saw, because it's the same faith.
Бо це та сама віра.
It's no different than the faith of an 80-year-old.
Вона не відрізняється від віри 80-річного.
Born again, it's got
Якщо вони народились згори, то це Божий вид віри.
So this faith has got to increase.
І така віра має примножуватись.
I've got to use it.
Мені слід користуватися нею, мені слід щось говорити.
I've got to say something. And faith often puts you in a place sometimes where you may be ridiculed.
І віра часто ставить вас у таке положення, коли з вас можуть насміхатися.
Why?
Чому?
Because it's just on the opposite side of human thinking.
Бо вона протилежна людському мисленню. Вона знаходиться з іншого боку.
It's on the very opposite side. So here's Jesus walking to Jairus' house.
Отже, ось Ісус, який йде додому Іаїра.
He said, your daughter's not dead, she's asleep.
Він сказав: твоя донька не померла, вона просто заснула.
Well, they laughed at him because that was no way that was natural logic.
І люди, які там були, сміялись над ним, бо це абсолютно не виглядало логічним у природному світі.
Well, he put them all out, went in there and raised her up.
Ісус вигнав всіх за двері, зайшов туди і воскресив її.
So he wasn't trying to impress them.
Ісус не намагався справити на них враження, Він вивільняв свою віру.
He was releasing his faith. And then he said, daughter, I say.
І потім він сказав: дівчинко, тобі кажу.
Кажу.
Exactly right.
Абсолютно вірно.
Тобі кажу, так.
Отже, він використовує свою віру. І ось як наша віра примножується. Нам слід користуватися нею, нам слід вживати її, нам слід вірити тому, що сказане Богом істинне, і вивільняти віру, чинити на підставі Слова Божого. Це примножує нашу віру.
Якби ви мали віру, як насіння, ви би сказали.
Так.
Ісус сказав, все у Царстві Божому подібне до того, як людина посіє насіння, правильно?
Так.
Тому Він каже, якщо ви хочете, щоб ваша віра примножилась, вам необхідно посіяти її. Якщо ви хочете, щоб любов Божа примножилась в вашому житті, вам необхідно посіяти її.
Вірно. Абсолютно вірно. Так.
Так, я розумію це.
Отже, коли ми говоримо про віру, і я пам'ятаю, як я чув це від тебе. Маю визнати, я прослухав цей уривок як мінімум 25 разів.
4 and track 9 at least 25 times.
Бо щоразу не лише віра приходила,
Because each time, not only was faith coming, but I was hearing something I never heard.
а я ще й чув те, чого ніколи не чув раніше.
And that revelation brings inside of you.
І це відкриття приносить і оживляє віру всередині вас.
And so it was talking about these kids.
Давайте поговоримо про дітей.
So you're saying, talking about the family and young kids and, you know, Dad, I want this bike.
Ми говоримо про сім'ю, і ось дитина приходить і каже вам: знаєш, тату, я хочу ось цей велосипед. І ви відповідаєте: гаразд.
And you say, okay, you got Dad said, you got a picture of it.
Тато каже, тобі потрібна фотографія цього велосипеду.
No, we're not saying, oh, money doesn't grow on trees, boy, get out.
Не кажіть їм, знаєш, хлопче, гроші не ростуть на деревах.
You know, we're trying to get outside of that kind of talk.
Забирайся звідси. Ні. Ми маємо позбутися таких розмов і перейти до віри.
Get into faith.
І ми кажемо, гаразд, синку, ти маєш фотографію?
And say, okay, son, you got a picture of it? You say, yeah, I sure do.
Він відповідає, так, звичайно.
Bring me the picture.
Звичайно, маю. Принеси мені фотографію.
Okay, is this one they got?
Ви дивитесь на фотографію, кажете, гаразд. Це найкращий велосипед, який вони мають?
That's one, but that's a $300 bike, you know, and so forth and so on.
Так, тату, це найкращий, але він дорого коштує, він коштує $300.
He said, well, that's all right, son.
Тато відповідає, все гаразд, синку, що ти будеш з цим робити?
Now, what are you going to do about it?
Той відповідає, я посію насіння.
He said, well, I'm going to sow it. And he said, you said, now watch, because he's going to go in there and get that thing that he just bought a toy or the <laughs> best one, and he's going to sow it.
І ви думаєте, подивимось, бо він візьме ту гру, яку я недавно йому подарував, і яку я недавно приніс йому, найкращу, і він посіє її. Але в той самий час вам краще приготувати у гаражі місце, бо велосипед уже в дорозі.
But meantime, you better clean out that garage because that bike is on its way.
Велосипед вже в дорозі.
And that thing touched me, I'm telling you, I mean, that's faith as a legacy.
Брате Коупленд, це торкнулось мене, кажу вам. Це віра як спадок.
That's faith. That's the way we're supposed to
Це віра. Ось чому нам потрібно робити все, що пов'язане з вірою, бо це наша професія.
That's our profession.
Так.
That's our profession.
Це наша професія.
Man, you might be a bricklayer, might be a physician, but faith is your profession if you're in the kingdom.
Ви можете бути будівельником чи фізиком, але віра – це ваша професія, якщо ви у Царстві Божому.
Алілуя.
And
Біле, це відкриття, яке має прийти. Воно має прийти.
Воно має прийти.
Хвала Богу.
In this, he is saying here, if you had faith as a grain of mustard seed, you might say to this sycamore tree, be thou plucked up with root, be thou planted in the sea, and it should obey you.
Ісус говорить тут, якби ви мали віру, як зерно гірчиці, і сказали б смоковниці цій, вирвись з коренем і пересадися у море, то вона послухалась би вас.
Now, the Greek says it would obey you.
Грецькою мовою тут написано, вона послухається вас.
See, because faith doesn't back
Бо віра нічого не пропускає, вона не повертається, не виконавши
Так.
But he says here, if you have faith as a grain of mustard seed, and maybe we can take grain of mustard, pull that out, and just say if you had faith as a
роботу. Але Ісус тут каже, якби ви мали віру, як зерно гірчичне, і, можливо, ми можемо взяти ось це зерно гірчичне, забрати це і просто сказати, якби ви мали віру, як
Так.
seed, you'd say.
насіння, ви би сказали.
Так.
Because when you say, you sow, and it's coming back.
Бо коли ви говорите, ви сієте. І це повертається назад.
It's
Так, сер.
Це щоразу робить все, що потрібно.
going to do the job every time. So now we go back and show you how Jesus spoke to the fig tree.
Тому зараз ми повернемось назад і покажемо вам, як Ісус звертався до цієї смоковниці.
Now notice, he went by the fig tree.
Зверніть увагу, він проходив повз смоковницю.
Fig tree had plenty of leaves, but when he came up to it, it had no fruit.
На смоковниці було багато листя, але коли він підійшов до неї, на ній не було плода.
That's called religion.
Це називається релігія.
It's a form of godliness, but it has no power to it.
Це вигляд побожності, але в ньому нема сили.
It's got no real fruit to it.
Там нема справжніх
Чудово.
And so what <laughs> happened was he looked at it and spoke to it.
плодів. І ось що сталося. Ісус промовив до неї: «Нехай більше ніхто не скуштує від тебе плоду навіки».
No man eat fruit of you hereafter forever. And the disciples heard it.
І учні чули те.
Watch this.
Послухайте це.
Not overheard.
Не пропустіть.
He was teaching here.
Ісус тут навчає.
They heard it.
Учні чули те.
They heard it.
Чудово.
Вони чули те.
Саме тому Ісус так вчинив.
That's why he did it.
Тому Він так і вчинив.
He went on down to Jerusalem, took care of what he should there.
Він пішов до Єрусалиму, зробив там все, що потрібно, і повернувся тією ж дорогою, щоб ночувати у тому домі.
He went on up that path again to sleep in that house. And so nobody has any evidence of anything happening at that point.
І ніхто не бачив жодних доказів того, що тієї миті щось сталося. Але віра діяла.
But faith was working. The Word of God was at work by faith on that tree with what he said.
Слово Боже працювало вірою з тим деревом, до якого Ісус звернувся.
Now watch this.
Погляньте.
They came back the next morning and saw the tree dried up from the roots.
Наступного ранку вони побачили, що дерево засохло до кореня.
Peter called him to remember the master.
І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, поглянь, смоковниця засохла».
Oh, fig tree, you withered away. And I say this, all material things need something spiritual for their existence.
Я кажу наступне: всі матеріальні речі потребують чогось духовного для того, щоб існувати.
Хвала Богу.
They can't stay there without it.
Вони не можуть бути без цього.
Think about us.
Подумайте про це, брате Коупленд, коли прийде наш час залишити землю в 120 років, чи коли Ісус повернеться, коли прийде наш час залишити землю, коли ваш дух залишить тіло, це тіло просто впаде.
When it's time for us to leave here 120 or when Jesus comes, when it's time for us to leave here, when your spirit leaves that body, that body's going to fall.
Звісно.
Ви слідкуєте за моєю думкою?
Are you following what I'm saying? And I'm saying the material things need the spiritual things for their existence.
Для існування матеріальних речей потрібне щось духовне.
Ісус сказав: «Мої слова – це дух і життя.
І життя.
Від плоті немає жодної користі.
Нема користі.
Плоть не здатна виробляти життя для себе. Вона не може.
That's exactly right.
Не може.
Абсолютно вірно.
Can't, can
Вона не може, чи не так?
Ісус сказав, те, що від плоті – це плоть, а те, що від духа – це дух.
Боже мій.
Але якщо ви вкладете дух в плоть, тоді плоть оживає.
Оживає.
Вона отримує життя від духа.
Духа.
Якщо духовна людина мертва, там нічого нема, крім природної людської віри і природної людської любові, а це банкрутство.
Там нічого нема. Це банкрутство.
Але коли ця внутрішня людина народжується згори і займає своє місце, Вона має все, що потрібно від Бога: віру, любов, радість, надію, доброту, лагідність, стриманість, терпіння.
Так, звичайно. Так.
Всі ці речі знаходяться в ній. Але хвилиночку, цю людину потрібно годувати.
Так.
І це духовна людина.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Її потрібно годувати Словом Божим. Бо всі ці речі мають розвиватися для того, щоб оновити цю частину.
Кращу частину.
І ви можете це зробити.
Віра виходить з цієї внутрішньої людини.
Вона виходить з неї і впливає на природну.
Отже, віра не виходить з мого розуму.
Так, так.
Вона не може.
Розум складається з волі та емоцій.
Емоцій.
І це душа. Але її потрібно оновлювати Словом Божим.
Так.
Бо тут знаходиться розум Христа. І Слово Христос – це помазаний. І те саме помазання, яке було на розумі Ісуса, коли Він жив на землі, досяжне тут, для людського розуму.
Помазаний. Тут.
Коли ви починаєте оновлювати свій розум, ви починаєте думати як Ісус, говорити як Ісус, ходити як Ісус і отримувати Його результати. І що відбувається? Дух і душа, які живуть в цьому тілі, діють. Тіло починає оживати і оновлюється ваша юність.
Так.
Ви починаєте ходити вірою. Ви живете вірою. І віра діє у цій плоті і робить те, що вона має робити. Віра – це слуга, який виконує роботу.
Який виконує роботу. Фактично, я думаю, що віра грецькою мовою, по-моєму, це слово «сама». Або слово, яке означає раб. Це означає, що це раб стосовно духа, але дух є тим, у кому знаходиться життя.
Так. Порядок такий: дух, душа і тіло.
Душа і тіло.
Бо так говорить Писання. Я молюся, щоб ви були цілісні у всій повноті.
Цілісними.
У всій повноті.
Так.
Дух, душа і тіло. Не тіло, розум і дух.
Not body, mind, and spirit. That's the way the world talks.
Саме так про це говорить світ.
Про це написано у першому до Солунян. У першому посланні до Солунян.
Так, правильно. 5 розділ.
5 розділ. І він каже, так, у 23 вірші.
23 вірш.
Він каже, і сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, душа і тіло нехай будуть збережені без порока до повернення Господа нашого Ісуса Христа.
Тепер все у правильному порядку.
So we have here a scripture to keep us renewed
Ми маємо місце Писання, в якому говориться, що наша юність оновлюється як у орла,
so that we can be
щоб ми збереглись і виконали те призначення, виконати яке нас покликав Бог.
to finish the assignment that God
Так, сер.
right here.
Прямо тут.
See, God
Бог знає розмір нашого костюма.
knows our suit size.
Чудово. Ти говориш про цей земний костюм.
That's earth.
Земний костюм.
Амінь. Коли ви летите в космос, вам потрібен скафандр.
Скафандр.
Але тут на землі моєму людському духу потрібен земний костюм. Коли ви втрачаєте свій земний костюм, ви відходите звідси.
Він має запчастини. Чудово, чи не так? Давайте повернемось до 17-го розділу Євангелії від Луки.
Now, let's go back to this. Luke chapter 17. So, because between you were speaking something about if you had faith as a grain of mustard seed, you might say to the sycamore tree, be thou plucked up by the root, be thou planted in the sea, and it should obey you.
Ми вже читали тут. Якби ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковниці цій: вирвись з корінням і пересадись у море, то вона послухалась би вас. Хто з вас, маючи раба, який оре чи пасе, після повернення його з поля скаже йому: піди скоріше сідай за стіл?
But which of you, having a servant plowing or feeding cattle, say to him, by and by when he cometh from the field, sit down to meat? And what you're saying is that if you had faith as a seed, you'd say.
Ми говоримо про те, що коли ви маєте віру як насіння, ви говорите. І коли ви говорите, ви сієте.
And when you say, you sow.
І коли ви сієте це насіння, Ісус продовжує говорити про те, як примножити віру.
And as you sow that seed, he's still talking about increase our faith. Now, this is what he's saying.
Ось що Він каже.
That this is the way faith is increased.
Ось яким способом примножується віра. Вам потрібно посіяти це насіння.
You have to sow that seed.
Сієте і дієте.
Mm, mm, mm.
Ви сієте її, і вона примножується. Але частина цього примноження в тому, що доки воно працює, воно стає сильнішим.
Сильнішим.
Now, notice here,
І зауваж, Біле,
if that verse ended with verse 6,
якби все це закінчувалося шостим віршем, де сказано, якби ви мали віру, як зерно гірчичне,
Так. Так, так.
if you had faith as a grain of mustard seed, you might say to this sycamore tree, be thou plucked up by the root and planted in the sea, and it should obey you.
і сказали цій смоківниці, вирвись корінням і пересадись в море, то вона би послухалась вас.
You would think automatically, and be correct,
І переважно ви би подумали, і були би праві, що ось ці
Звичайно.
it should obey you refers to sycamore tree.
слова «вона би послухалась вас» стосуються
Смоковниця.
But it didn't end there.
смоківниці, але на цьому ще не кінець.
Говориться далі, чи не так?
Так.
Yeah, it goes down. But which of you having a servant?
Далі говориться, хто з вас, маючи раба, він говорить про віру, як про слугу чи раба.
Слугу.
Бог дав вам свою віру, якою ви виконуєте свою роботу.
Я вірю, що це саме та віра, яка створила Всесвіт.
Звісно.
Так. Це та віра.
І Ісус каже, що якщо ви звернетеся до смоківниці, то ваш слуга, ваша віра послухається вас, а дерево послухається віри.
Віри.
Про це можна проповідувати.
Це стає чимось важливим, Біле, якщо замислитись над цим.
Так.
We get an inkling here, and you have to allow your
Якщо розглянути це, то виходить, що вам слід дозволити своєму розуму забути про те, як ви думали раніше, і сказати: Господи,
thought process. You have to forsake natural thinking
Так.
я оновлюю своє мислення.
and say, Lord, renew my mind to this. Adam, it says in Genesis first two chapters, he was to till this.
В книзі «Буття» в перших двох розділах написано, що Адам мав доглядати за своїм садом.
За землею.
І я чув, як хтось якось сказав:
Так, так, звичайно.
ну, в Адама була незначна робота.
Well, Adam was just a weed puller in the Garden of Eden.
Він просто висмикував бур'яни в Едемському саду.
There wasn't any weeds there.
Там не було жодних бур'янів. Хай Бог благословить ваше серце.
But anyway,
Але він був там для того, щоб доглядати,
he was to cultivate.
Так.
культивувати.
I heard you say this on a CD of yours I was listening
Я чув, як ти якось сказав в одній з твоїх проповідей. Я слухав її буквально кілька днів тому.
Так.
to. You said he was to cultivate that garden.
Ти сказав, що Адам мав культивувати той сад, і він мав розповсюджувати його, доки він не наповнить всю землю.
He was to spread that thing until it overcame the whole earth.
Звичайно.
But then you immediately think, whoa, whoa, hold it.
Але ви одразу ж думаєте, хвилиночку, як він хотів це зробити?
How was he going to till
Завдяки своїм власним рукам?
with his hand?
Пізніше він намагався це зробити.
No, he tried that later.
Так, звичайно.
Після того, як до нього прийшло прокляття.
Come his own.
Звичайно.
He was laboring by the sweat of his brow.
Тоді він почав працювати в поті чола.
Боже мій.
No, he was used to use his faith and his word.
Ні-ні. Адам мав використовувати свою віру і свої слова.
Це що ще не так? Бо він діяв подібно до отця, чи не так?
Так.
Це було ідентичне тому, як його отець.
Бог створив все своїми словами.
Боже мій.
І він вклав благословення творчої сили в Адама.
And he put the blessing of the creation on and in him. And what was the very first thing he did?
І що він насамперед зробив? Він все назвав.
Все.
Всіх тварин і жуків.
Everything from animals to bugs.
Більше 500 тисяч різних жуків, про яких ми сьогодні знаємо.
Man, there's 500,000 species of bugs that we know about.
Подумайте про це.
<laughs> Think about it.
Там сказано, щоб побачити, як він назве їх.
He said to see what he would call
Він назве їх.
Назве їх.
them.
Він назвав їх.
І я дещо скажу вам.
Now, I'm going to throw something at you here.
Так, так, так.
God created his body
Бог створив його тіло своїми руками
with his hands out of dirt.
із земного пороху.
Now he's got this natural body.
Адам отримав це природне тіло.
Then he spoke life into him with dominion words.
Потім Бог промовив до нього слова панування.
Вірно.
He called him, and he became a living, speaking spirit.
Бог назвав його. І Адам став живим духом, який говорить.
Now he brought the animals to see what he would call
Бог привів тварин, щоб побачити, як він назве їх.
Назве їх.
them.
І саме тоді ті тварини
Animal being got
Ожили.
отримали життя. Саме це було обов'язком Адама, і йому потрібно було його виконати.
Ожили.
Він мав зробити це.
Боже мій. Він діяв.
Люди кажуть, в собаці нема духа.
He's dead, he's just dead.
Вона просто мертва, вона просто мертва. Ні, вона не може жити без духовного єства.
Without having can't live.
Вона не може жити.
Flesh of a dog can't live without spirit life in it.
Фізична плоть собаки не може жити без духовного життя в ній.
Має бути.
You can.
Має бути у ній щось.
Так само, як і ви.
Так?
В ній має бути життя.
Так.
Плоть не може виробити життя.
Now we just kind of fool around with this a little bit, but
І ми ходимо в цьому питанні по колу. Але біле. Ми покоління, яке дивиться
Ми перейдемо туди, ми потрапимо туди.
we're the generation, we're looking already over into the
і бачить інший бік всього.
Вірно?
other side of this thing.
Ця земля втомилася від цього.
This earth has had it.
Так.
Всі це знають.
Everybody knows that. I mean, <laughs> even the...
Тобто навіть
<laughs>
Я чув, як ти сказав, що тут все помирає.
так, воно помирає.
And you can't fix it with windmills, man.
І ви не можете виправити це вітряками.
Come on.
Не можете.
Звісно.
And the blessing of the Lord was to replenish.
Але благословення Господнє призначене, щоб наповнити землю.
Так, звичайно.
Power was to replenish.
Сила віри була призначена, щоб наповнити її.
Now we're the generation we got to deal with it because we're having to maintain this thing, and we're the generation that is in a position to finish this.
І ми це покоління. Ми маємо з цим справу. Бо ми повинні йти в цьому далі. І ми те покоління, яке спроможне закінчити це.
І ви не можете зробити це за тілом.
Так, ви не можете виконати це завдяки плоті.
Ви не можете зробити це тілом.
І ви не можете заробити достатньо грошей, щоб виконати це.
Вірно чи не так?
Yeah, you can't.
Так, це неможливо.
There's not enough. There's not all of us put together ain't got money enough.
У всіх нас разом недостатньо грошей, щоб проповідувати Євангелію в таких
Боже мій.
Not in this kind of thing.
масштабах.
But we're going to
Чудово.
Але якщо ми почнемо приймати це з Царства Божого, а наш час вичерпано.
start taking it out of the kingdom. We out of time. Whoa, glory to God.
Слава Богу! А як це отримати з Царства Божого?
How do you get it out of the kingdom? Faith.
Вірою.
Faith.
Вірою.
Faith filled word.
Слова наповнені вірою.
Величезне забезпечення.
І відповідні
Actions.
дії віри.
Боже мій.
Ангели. Боже мій, ми з братом Білом повернемось за хвилину. Слава Богу.
Now, let me talk to you a moment, particularly those of you that have never, ever
Дозвольте мені звернутись до вас, особливо до тих з вас, хто ще ніколи не приймав Ісуса своїм Господом і Спасителем.
accepted Jesus as your Lord and Savior.
Прийміть це рішення і вчиніть на його підставі.
Make that decision and act upon it. The moment you do that, Romans 10:17, so then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Щойно ви зробите це. Послання до Римлян 10:17. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Now, he was referring to this very thing, that if thou shalt confess with thy mouth Jesus as Lord, believe in your heart God raised him from the dead, you shall be saved.
Тут йдеться ось про що. Якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, то спасешся.
When you believe that God raised Jesus from the dead, I'm talking to people right now that maybe you never heard this before in your life.
Коли ви вірите, що Бог воскресив Ісуса з мертвих. І зараз я звертаюся до людей, які, можливо, ніколи не чули це раніше в своєму житті.
But I'm telling you, by the authority of the word of the living God, Jesus Christ of Nazareth is alive and at the right hand of
Але я кажу вам владою і словом живого Бога, що Ісус Христос з Назарету живий і сидить праворуч всемогутнього Бога, який є скелею нашого спасіння.
God Almighty, who is the rock of our salvation. And he said, behold, I stand at the door and knock.
І Він сказав: «Ось стою біля дверей і стукаю.
If any man, any man, hear my voice and open his heart, I will come in.
Коли хто, тобто будь-яка людина, коли хто почує мій голос і відчинить своє серце, то я ввійду в нього».
And he used a Middle Eastern term.
Ісус говорить тут близькосхідними термінами.
And I will sup with him.
«І буду вечеряти з ним, я ввійду і складу з ним завіт, за яким я забезпечу йому все».
I will come in and I will covenant with him that I will provide everything.
Боже мій.
Glory.
Слава Богу!
Now,
Отже, коли ви вірите в це, і багато з вас вже повірили, як я вже казав, ось чому Бог вивільнив віру в вашому дусі.
when you believe that, and a lot of you just believed it right then, just as I said it, that's when God just released faith inside And you use that faith right now, and this new birth is happening in you as we speak.
Тому задійте цю віру зараз, і нове народження станеться в ту мить, коли ви говорите це. Тож помоліться з братом Білом і зі мною.
Now, you just pray this with Brother Bill and I right pray it out loud where you can hear it own ear.
Моліться вголос, що ви самі могли чути це.
Oh God in heaven.
Боже Небесний. Моліться разом зі мною.
You can pray it after me out loud.
Моліться вголос.
Oh God in heaven, I believe with all my
Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
that you raised Jesus from the dead.
Ісусе, ввійди в моє серце.
Jesus, come into my heart.
Я приймаю Тебе
I receive you as my Lord and my Savior.
як мого Господа і мого Спасителя.
I repent of sin.
Я каюся в гріхах.
І я дякую Тобі
For saving
за те, що Ти спас і визволив мене від царства темряви.
and delivering me from the kingdom of Fill me, with your precious Holy Spirit.
Наповни мене, Господи, Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
I thank you, and I believe it.
Дякую Тобі. І я вірю зараз, що я християнин, і мені байдуже, хто це почув.
From this moment forward, I'm a Christian, and I don't care who about it.
Слава Богу!
Glory to God. I want everybody to know about it.
Я хочу, щоб всі дізналися про це.
Now, if you prayed that prayer with Brother Bill and me today, I want to send this to you free and post-paid, this little book that'll help you get started here at reading your Bible.
Якщо ви помолилися сьогодні цією молитвою зі мною і з братом Білом, ми хочемо подарувати вам маленьку книгу, яка допоможе вам досліджувати Біблію. Ви не повинні зазнавати труднощі з розумінням Біблії, тому ви можете дізнатися, як краще досліджувати її.
You don't have to struggle with it. And you can get in here with this, and you can, just get powerful in faith in a few days.
Ви можете знайти в ній сильну віру буквально за кілька днів.
And Brother Bill and I see you again tomorrow.
А ми побачимось з вами завтра.
Until then, remember this:
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.